Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. А ми з вами продовжуємо подорожувати. І не забудьте, що все, що побачили, порахувати. Ми по стежці йшли, йшли, у лісок прийшли. Ви навколо озирніться та уважно подивіться, хто у лісі живе. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, який зветься зайчик. І зайчик не один, їх багато. Давайте порахуємо зайчиків зліва направо. Будьте уважні. Скільки всього зайчиків? Прилетіла сорока, зайчики злякалися і розбіглись по всій галявині. Скільки зараз зайчиків? Встигли порахувати? Були уважними? Їх також п'ять, тому що кількість не залежить від розташування. А зараз питання, а що люблять їсти зайчики? І капусту з морквою. А де ж овочі ростуть? Так, на городі. І саме зараз, навесні, час сіяти і садити овочі. І ось ми вже на городі. А тут дві грядки. Ось такі. Подивіться на них уважно і скажіть, на які геометричні фігури схожі грядки. Яка це геометрична фігура? Квадрат. А друга грядка схожа на яку геометричну фігуру? Правильно, на прямокутник. На квадратну грядку ми посіємо капусту, а на прямокутну – моркву. Щоб капуста росла гарною, розкладемо насіння по куточкам і всередині. Скільки насінин ми поклали? А моркву посіємо рядочком.
Ви порахували, скільки морквин виросте? Насіння потрібно засипати, полити і чекати. А чекати довго, літо, осінь. Тільки потім аж збирати врожай.
Діти, а зараз пограємо в одну гру. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, хто зображений.
З казки "Рукавичка". Пригадаємо, хто прийшов перший до рукавички. Молодці, мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він був третій. Кого поставимо після зайчика? Лисичку. Вона була четверта. Хто прийшов після лисички? Молодці, вовчик. Він був у рукавичці п'ятим. Хто прийшов останнім? Так, ведмідь. Він був шостий. Давайте визначимо, хто прийшов раніше: зайчик чи вовчик? Правильно, дітки, прийшов раніше зайчик. Він стоїть третім. Хто прийшов пізніше за всіх? Молодці, це ведмідь. Погляньте сюди. Хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, це вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. Який у нього порядковий номер? Молодці, третій. Зайчик стоїть третій. А хто стоїть між мишкою і зайчиком? Так, це жабка. Ви добре знаєте, в якій послідовності приходили звірі до рукавички, тож легко впораєтесь із наступним завданням. Погляньте, хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці. Подивіться уважно. Так, це ж лисичка. Вона стоїть не на своєму місці. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Ви зразу помітили. Звісно, це ж ведмідь.
А тут хто не на своєму місці? Так, вовчик. Він знаходиться не на своєму місці. Ви були дуже уважні.
Вам сподобалась сьогоднішня пригода? Де ми сьогодні побували? Що робили? А що вам найбільше сподобалось? А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!